Опа, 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 па, друзі! Нова шикардосна 10-гривнєва монета 2025 року. ДСНС. Державна служба надзвичайних ситуацій. І так, друзі, у нас вже з вами є 14 великих монет, починаючи з кіборгів, потім 19 рік, 20 рік, 21 рік. В 22-му вже з'явилася перша маленька монета ТРО. І потім кожного року виходило по 4 монети. Це ось такий альбом з монетами України, великими і маленькими. Також ось такий альбом чисто з маленькими. Їх на сьогодні вже 12 штук. Вийшла ось нова, яка називається ДСНС. Ми з вами бачимо, що на аверсі монети у нас аверс ідентичний. Бачите, з монетами 2025, 2018 і так далі року. А на реверсі монети ми з вами бачимо зображено рятувальника Державної служби України з надзвичайних ситуацій у повному екіпуванні. Зараз я ось так трошечки світлом вам ось так, напевно, бачите? Круто. Який тримає в руках пожежний рукав та пожежний ствол. По колу монети розміщено написи угорі «Сміливі рятувати життя», гасло, що відображає основну місію служби. Унизу ми з вами бачимо ДСНС України. Між написами з обох боків розташовані стилізовані дубові листки, елементи служби, емблеми служби. Ось такі два шикардосні альбоми вже в продажу в телеграм-каналі «Лавка Задоволень». Бачите, хоч повний з великими, хоч чисто під маленькі, ось такі під маленькі, чисто під маленькі монети. І ще подивіться, наприкінці цього місяця вийде ще у нас Сили безпілотних систем одна монета в цьому році, це остання. І потім у нас ще залишається повна сторінка і ще дві пустих ячейки. В цьому, після того, як ми з вами вставимо ось остання, та, що вийшла, бачите, Нацполіція, надзвичайні ситуації, ще безпілотний становиться сюди. І у нас залишається ще три пусті ячейки під нові монети. Ось такий шикардосний у нас сьогодні новина. Телеграм-канал «Лавка Задоволень». Побачимось.